Що все ж таки вуха відкриють там західні партнери, взагалі весь світ цивілізований, тому що навіть президент Сербії Олександр Вучич, що він сьогодні сказав? Важливу штуку. Він зазначив, що його країна не може підтримати вторгнення Росії в Україну і визнає Крим і Донбас українськими територіями. Це один з основних союзників Росії на Балканах. Один з основних.
Я хочу нагадати тобі про ще одну заяву Вучича, яка стала революційною до певної міри. І тут уже наш другий фронт працює, ми з цим стежимо. І я сподіваюся, що долучимо до наступних редколегій і Роланда Бартецького, і е, Візара Дуріки з Балкан, які стежать за е, діячем Вучичем. Так от, е, Вучич е, тиждень приблизно тому е, заявив про те, що він протестує, пручається проти спроб Росії вербувати найманців на бік своїх бойовиків Пригожина і Малофєєва. А йшлося в даному випадку про Пригожина, тому що достеменно ми знаємо про участь вагнерівців і бойовиків Пригожина в цій війні. А в цій фазі війни малофєєвці захоплювали Слов'янськ в чотирнадцятому році, це інша історія. Але Вучич, по-перше, сказав про те, що він проти спроб Росії з допомогою соцмереж вербувати серед сербів бойовиків на цю війну. А ми знаємо, що такі, така вербовка і такі бойовики воювали на Донбасі чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. А це ті, хто тепер створює такі кулаки Росії, створював кулаки Росії разом з нічними вовками цього Залдостанова, ядріть його колотіть, і всієї іншої пиздоти московської, а колишні, так би мовити, в лапках ветерани, а насправді військові злочинці російські. Але для Вучича, навіть для цього найбільш лояльного для Росії, того, хто живе за його, за рахунок схематозу її дуже часто, президента Сербії, це вже є неприйнятним. Вони намагаються щупальця Пригожина там трошки відкрамсати.
Ну, я хочу нагадати,